Всім доброго дня! Слава Ісу! Рад вітати вас, садівників, на своєму каналі. Сьогодні 24 липня 2023 року. Ось одна із моїх новинок в колекції. І ще одне чудове плаері, сорт Шугар Твіст. Бачите, це сигналочка. Ось така двохрічна рослинка, щоб ви розуміли. Дуже так бачу, повільно росте сам кущ, тому що у мене є деякі інші сорти плаері, навіть та Надія, навіть той Світ Тріад, от, то вони Candy Guard, то вони більш хучіш ростуть. А от що стосується плаері Шугар Твіст, то він дуже-дуже повільно. Це у мене там ще є одна деревинка там далі. Теж тут можу показати. Ось бачите, теж двохрічна рослинка. Придбав в свій час живці в Штатах. Дякувати товаришу, допоміг мені доправити в Україну. І ось, як самі бачите, ось така чудова ця сливка, будемо так казати, гібридна. Що можу сказати за цей сорт? Дуже стійкий до хвороб, дуже рясно цвів, але, на жаль, напевно, що весна була, знаєте, така не дуже файна, тому багато чого, знаєте, кісточково пропало. І, напевно, плодики теж постраждали. Але, скажу вам так, те, що я бачу, то це дуже красивий, хоч і перший плід, сигналочка. І я так розумію, що бажано тримати цей сорт. Добре, що я залишив два саджанці у себе в колекції. І тому дуже задоволений тим, що я маю такий чудовий сорт Шугар Твіст, цукровий твіст в перекладі. Як самі бачите, теж він з таким носиком. До речі, Candy Guard теж має носик плаері. Сьогодні бачив на дереві там теж декілька є Світ Тріад, але я вже відео знімав. Розумію, що недоречно знімати декілька відео, достатньо того, що маю. От, то Світ Тріад теж не має цього носика, як і Надія. А ось бачите, Шугар Твіст, Candy Guard мають носика. Єдине, що ще нема плодів в цьому році, є у мене Flower Punch, це самий найпізніший плаері. Тому будемо чекати відео на наступний рок і сподіваюсь, теж зніму, покажу вам, щоб ви розуміли взагалі, що то є. Плаері, ще раз нагадаю, це міжвидовий гібрид Черешні та сливи. Хоч на деяких сайтах пишеться, що це вишня, але я більш так дивлюсь на американських ресурсах. Zaiger Genetics, це Каліфорнія, займається виведенням гібридів. Тому більше, як написано, що це міжвидовий гібрид черешні та сливи. Так що самі бачите, ось моя рука, ось плодик, дуже файний, такий величезний, такий вагомий, так що суперовий. Шкідники майже не вражають, не забризкував я його. Так що зараз ми його скуштуємо. Морозостійкий, до речі, добавлю від себе. От, так що я їх дуже-дуже колекціоную, тримаю в себе в колекції. От, і дуже радий, що можу вам показати цей цукровий твіст. Зараз ми його скуштуємо. Ось розрізав я його. Як бачите, ось така сливонька гарнюня. Ось такий красень плаері Шугар Твіст, цукровий твіст. Бачите, кісточка майже відділяється, але більша частина, я так розумію, теж буде з м'якушем. Ось таке забарвлення має сам м'якуш. Бачите, теж насичений соком, теж така, знаєте, транспортабельність, так що файний дуже плодик плаері Шугар Твіст. Дуже смачний, більш нагадує сливку. Таку, знаєте, з плану як оцарк, диплоїдну сливку. Теж твердість, комерційна направленість, можна транспортувати. Так що раджу цей сорт. Вибачаюсь за плімкотіння, але дуже-дуже смачна, раджу. Тому що от, якщо брати, наприклад, сорт світря, то він більше, знаєте, такий піснуватий. Є там сік, все, смак, але... Так що, якщо є з чим порівняти, то Sugar Twist, він набагато солодше, набагато транспортабельніше. Так що раджу. Кого цікавлять живці, звертайтесь. На продаж є. Всім дякую за перегляд. Ставимо вподобайки. Ще раз всім миру. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.